Друзі, вітаємо в Aligo Group. Сьогодні поговоримо про тиснену шкіру під крокодила. Як же обрати правильно? Тиснена шкіра під крокодила або каймана – це матеріал з текстурою, що імітує натуральну шкіру цих рептилій. Глибокі борозни та рельєфні візерунки повторюють лускатий малюнок, властивий крокодилу. В асортименті Aligo Group представлена шкіра з тисненням, що імітує текстури алігатора та каймана, а також креативні варіанти тиснень. Тиснення виконується методом конгреву за допомогою штампа та контрштампу, що створюють об'ємний рельєф з обох сторін шкіри. Це дозволяє досягти максимальної схожості з натуральною крокодиловою шкірою та додає варіативності у дизайні. Тиснена шкіра повторює текстуру натуральної, але має регулярний візерунок, що відрізняє її від унікального малюнка натурального крокодила. Вона може бути менш зносостійкою, але пропонує естетичний вигляд за доступнішою ціною. Її переваги – це доступність, великий вибір текстур і кольорів, екологічність і легкість в обробці. Можна застосовувати для пошиття галантерейних виробів, сумок, ременів, взуття, гаманців, в інтер'єрі, меблі, декор, оббивка стін, в автомобілях, сидіння та панелі приладів, та в техніці або офісних аксесуарах, чохли для гаджетів і ділові аксесуари. Тиснена шкіра – це поєднання розкішного вигляду та доступної ціни. Замовляйте в Aligo Group і підкресліть.